Горда миша. Аварська казка. Оселилася миша з мишеням на млині і почала жити приспівуючи. Кішки поблизу не було, а їжі завжди було вдосталь. Так і минуло якийсь час. Запишалася миша і почала думати, що вона зі своїм сином найважливіша з усіх. Незабаром мишеня підросло, і йому треба було знайти наречену. З ким би нам породнітися, подумала миша, навколо всі прості звірі. І вирішила вона посватати за сина сонце. Адже вище і гарніше за сонце нікого немає. Пішла миша до сонця і почала просити його вийти заміж за сина. Звернися краще до хмари, порадило сонце. Вона сильніше, бо завжди може закрити мене. Пішла миша до хмари і почала сватати її. Звернися краще до вітру, сказала хмара. Він сильніший за мене, бо завжди може прогнати мене. Пішла миша до вітру і почала сватати його. Звернися до гори, порадив вітер. Вона сильніше, може перегородити мені шлях. Пішла миша до гори і почала сватати її. Звернися краще до мишки, сказала гора. Миша все ж таки сильніша, вона може прогризти мене де хоче. І повірила миша, що сильнішого за її племені нікого немає на світі, і сватала за сина молоду мишку, яка жила по сусідству.